Рецепт прекрасної холодної закуски у вигляді сирного рулету з куркою до святкового столу або просто сісти поїсти. Зараз швиденько його приготуємо. До натертого сиру додаємо яйця, сметану і улюблену сушену зелень від торгової марки Айріс. Усе перемішуємо і викладаємо масу на підготовлене деко, застелене пергаментом. Розрівнюємо тонким прошарком по площині. Випікаємо корж при 180 градусах 12 хвилин. До фаршу додаємо піджарену цибульку і чудову приправу сванську сіль від Піканте. Приправа прекрасно доповнює смак м'ясних страв, овочевих страв, холодних закусок та перших страв. Додаю буквально 1 столову ложку, перемішую і викладаю фарш на запечений корж, рівномірно розподіляю його по коржі. І тепер корж з фаршем потрібно акуратно згорнути в рулет. Рулет щільно обгортую фольгою і ставлю в духовку випікатися при 180 градусах на 25 хвилин. Даю повністю охолонути і можна нарізати до столу. Смачного!